На території Мілового знаходився пункт пропуску, де перетинали державний кордон особи, транспортні засоби, вантажі і особи, які в'їжджали з території Російської Федерації, надавали інформацію про те, що вздовж дороги до пункту пропуску російського на певній відстані є скупчення військової техніки. І в недалекій відстані також рухається техніка військових. Приблизно в 23-й годині на території пункту пропуску особи, які перетинали державний кордон, росіяни українців вже не пропускали на свою територію, пропускали тільки громадян Російської Федерації, їхні автомобільні засоби та вантажі. Всіх українців повертали. Від наявних оперативних джерел у нас була інформація про те, що скупчується техніка поблизу державного кордону в Луганську, безпосередньо і поблизу населеного пункту Мілового. У нас весь підрозділ був готовий до бойових дій. Він був на посиленій охороні державного кордону. Заздалегідь весь персонал, який був у відпустках, був відряджений, був повернутий назад на підрозділ, і всі знаходились на підрозділі в повній бойовій готовності, бронежилетах, в касках зі своєю штатною зброєю, в готовності до дій по обстановці, яка мала би виникнути. Ось. Зі сторони Російської Федерації ми також бачили, що російські прикордонники вже надягнули на себе бронежилети, каски, також в пункті пропуску передавали інформацію, що також вони знаходяться, всі їхні наряди в засобах захисту. Деякі прикордонники, які несли службу безпосередньо на вулиці Мілового, де посередині дороги загороджений паркан, вони були інші, змінені прикордонні наряди, тобто ми знали в лице, хто там несе службу, а за пару днів до повномасштабного вторгнення Росії вони зовсім помінялися на інших. В 3:35 від віддаленого прикордонного наряду, який ніс службу з охорони державного кордону в безпосередній близькості до Росії, надійшла доповідь про те, що вони бачать в тепловізор групу озброєних чоловіків в кількості там 8 чоловік, які йшли в сторону їхнього поста. Значить, була подана команда до бою, всі зайняли позицію, відбувся бій, і в результаті бою старший прикордонного наряду був вбитий. Ось.
В подальшому на прикордонний підрозділ в населеному пункті Мілове було здійснено обстріл з градів, мінометів, і весь персонал, мною була подана команда, щоб передислокуватися на безпечний рубіж для того, щоб дочекатися підсилення інші прикордонні підрозділи та Збройні сили. Був підірваний міст між населеним пунктом Мілове і Стрільцівка, щоб колона техніки, яка рухалася зі сторони пункту пропуску Мілового, не пройшла далі. Ось. І ми за оборону зайняли в населеному пункті Біловодськ. Очікували колону техніки, яка була інформація від оперативних джерел про те, що рухається в сторону Біловодської колони техніки. Але через те, що був підірваний міст, вони пішли іншою дорогою на Марківку. Далі була подана команда нам з вищого керівництва з Біловодська на Сєвєродонецьк, і там ми вже займали оборону в Сєвєродонецьку з іншими прикордонними підрозділами і підрозділами Збройних сил України. Їхня кількість була дуже велика, набагато переважаюча, ніж наша, ніж прикордонників. Ось, і було логічно відступити з наших місць дислокації для надання допомоги нашим прикордонним підрозділам інших структур силових. Ось вони з декількох напрямків йшли, з Мілового, з сторони Марківки, зі сторони Щастя, наступали на всіх, на Золоте. Ось всі по всьому рубежу Луганської області наступали росіяни. Ми посилено готувались, у нас всі резерви були підняті до бойової готовності, вся техніка і весь персонал знаходився на прикордонному підрозділі. Тому ми були готові до будь-яких дій зі сторони Російської Федерації. Тому сказати, що ми були не підготовлені, не можна. Але дійсно ми десь в глибині душі, напевно, я надіявся, що цього не буде. Але сталося, як сталося. Росія наступила підло вночі в 3 годині 30 хвилин, скажімо так. З російськими прикордонниками ми не спілкувалися взагалі. Було декілька випадків, з якими я пересікався, в яких я пересікався з керівництвом прикордонників Росії. Це були випадки, коли ми на пункті пропуску передавали нелегальних мігрантів, які перетинали незаконно державний кордон з Росії в Україну. Це було на пункті пропуску під камерами, де було багато моїх колег, і Це було формальність для того, щоб передати цих нелегалів. Також було декілька зустрічей безпосередньо на державному кордоні, де було здійснено незаконний перетин державного кордону, щоб ми зафіксували і встановили, що дійсно з їхньої сторони на територію України перейшли нелегальні мігранти. Ось. Підходів як таких не було. Ми не спілкувалися, і я думаю, вони чітко знали, що ніякої взаємодії, ніякого розуміння зі сторони нашої в їхню сторону немає. Да, ми їх бачили по населеному пункту Мілового через цей загороджений паркан, що вони несли службу. Більше ніяких контактів у нас з ними не було. Проходили оборону рубежів на населеному пункті Святогірськ. В населеному пункті Святогірськ я отримав поранення. Після лікування в госпіталі мене було переведено по службі в Закарпатську область, де я в подальшому проходжу службу, охороняю державний кордон України з Словацькою Республікою.